Дусу, я тебе зрікаюсь.
Апорт!
Ах, ти програла, Леді Баг. Нарешті!
А, м'яч, собаки, Фелікс, у нього йо-йо, а це значить усі талісмани.
<laughs> Ха-ха-ха! Нарешті я здійсню заповітну мрію.
Леді Баг, заспокойся. Думай, його ж можна якось повернути.
Так, може, якщо я перетворюся і...
Уперед, тут ти в безпеці.
Я вже не знаю, що... Як це пастка, і це ти, Фелікс.
Якщо довіряєш мені, то зроби це зараз.
На... Цяточки геть. Поквапся тільки, не можна віддавати йому все. Хай хоч щось лишиться, хай хоч щось.
Спочинь. Барк, я тебе зрікаюсь.
Я готова. Тільки цяточки. Ні, нічого нема.
Леді Баг?
Я програла.
Парижани, Леді Баг обіцяла вас захистити. Що ж, вона збрехала. Гляньте на її поразку. Я забрав усі її талісмани. І тепер я могутній, як ніколи. І віднині я невтомно вас атакуватиму. Я буду всюди, вивчатиму ваші думки, крастиму мрії, будитиму найглибші страхи. Хай якої шкоди завдам, я не спинюся. Аж доки хтось не принесе мені талісмани Леді Баг і Суперкота.
Я втратила усе.
Ти не втратила мене,
Чому не зневажаєш мене? Я втратила усі талісмани. Я найгірша хранителька. Я хотіла усе контролювати. Не слухала тебе, обманювала, тримала на відстані. Коли ти пропонував допомогу, я не приймала, я зіпсувала геть усе. Геть усе.
міледі.
Ми їх повернемо один за одним, аж до останнього. І більше ніколи цього не допустимо.
Ти і я?
Ти найкраща супергероїня всіх часів. Вони мешканці Парижа. І я твій вірний партнер.